Пропонується затвердити бюджет Нечаянської сільської територіальної громади на 2026 рік. Доходи і видатки відповідно планується встановити в сумі 60 мільйонів 691 тисяча 799 гривень. <clears throat> З них власних, господи, де воно таке?
З них власних 45 мільйонів 432 тисячі.
Да.
Це наші доходи.
Це наші, да, наші доходи.
Да, то все остальне субвенції.
Да, базова субвенція нам надає держава в розмірі 9 мільйонів 789 тисяч 900 гривень.
900 гривень.
І додаткова дотація з державного бюджету 1 мільйон 20 тисяч 300 гривень. Також ще нам надають субвенції Ольшанська і Радсадівська сільські ради. Ну, це на центр надання первинної медико-санітарної допомоги. Вони для своїх лікарень. <clears throat> Це 3 мільйона, ну, там 3 мільйона гривень, да, в районі, з копійками. Так, і обласний бюджет дає 100 тисяч на виплати, 84 тисячі це на виплати діткам, які залишилися сироти наших загиблих хлопців, і на поховання у учасників війни там 5 тисяч і 4 тисячі на виплати чорнобильцям, на ліквідаторам Чорнобильської аварії. Так, тепер перейдемо до видатків більш детально. На сільську раду, на виконавчий комітет сільської ради. Це Нечаянне, Благодаровка і Даниловка. <clears throat> Всього планується 8 мільйонів 446 тисяч 683 гривні. З них заробітна плата 5 мільйонів 530 тисяч 989 гривень. Нарахування на заробітну плату 1 мільйон 216 тисяч 820 гривень. На придбання 700 тисяч гривень і на оплату послуг також 700 тисяч гривень. На оплату електроенергії 69 тисяч 723 гривні. На оплату природного газу 108 тисяч 151 гривня. На придбання вугілля, брикетів 100 тисяч гривень. І інші поточні видатки 21 тисяча гривень. Інші поточні видатки – це екологічний податок, штрафні там санкції бувають. Первинна медико-санітарна допомога всього 3 мільйони 344 тисячі 150 гривень. З них 3 мільйони 24 тисячі 150 гривень – це за рахунок субвенцій Радсада і Ольшанка, і 320 тисяч наші кошти. <clears throat> Видатки на поховання учасників війни, це за обласний бюджет, що я казала, 5 тисяч 190 гривень. На інші видатки соціального захисту ветеранів війни, це 84 тисячі субвенція діткам загиблих воїнів і 14 тисяч це ми виділяємо на виконкомі. Буває таке, що звертаються за одноразовою виплатою військові також. А і ще воїни-афганці отримують за цей статті видатків. Інші заходи соціального захисту 87 тисяч 939 гривень. Це матеріальна допомога людям, які звертаються в зв'язку з хворобою там іншими.
Це на 3 місяці там.
Да, це да, да.
Це суми на 3 місяці. Потім ми будемо додавати.
Да. <coughs> Вибачте. Так, на забезпечення
Просто, щоб ви розуміли, в цьому році ми на матеріальну допомогу роздали 450 тисяч. Да, ні, ну просто ну, що це суми на 3 місяці, бо у мене є вибір, я планую бюджет, я зробив, скільки у нас пішло в цьому році по кожній статті, скільки ми ще, щоб потім додати. Ну, да, давайте, я вибачаю, що перебив.
Забезпечення водопровідно-каналізаційного господарства 3 мільйони 890 тисяч гривень. Організація благоустрою населених пунктів 8 мільйонів 722 тисячі 200 гривень. З них заробітна плата 1 мільйон 317 тисяч 84 гривні і нарахування на заробітну плату 289 тисяч 757 гривень. Придбання матеріалів, обладнання 2 мільйони гривень і оплата послуг 5 мільйонів гривень. Оплата електроенергії 115 тисяч 359 гривень. На забезпечення утримання доріг 10 мільйонів 775 тисяч гривень. Членські внески до Асоціації міст і сіл України 5 тисяч 115 гривень. Це по сільській раді все. Відділ освіти.
Ні.
Керівництво відділу освіти. Всього видатки 1 мільйон 20 тисяч 761 гривня. З них заробітна плата 828 тисяч 492 гривні. Нарахування на заробітну плату 182 тисячі 269 гривень. Оплата послуг 10 тисяч гривень. <clears throat> Дитячі садочки. Всього 6 мільйонів 959 тисяч 734 гривні. Заробітна плата 2 мільйона 471 тисяча 885 гривень. Нарахування на заробітну плату 713 тисяч 849 гривень.
Придбання предметів і обладнання 1 мільйон 200 тисяч гривень. Медикаменти 10 тисяч гривень. Оплата послуг 2 мільйони 400 тисяч гривень. Оплата водопостачання 14 тисяч гривень і оплата електроенергії 150 тисяч гривень. Надання закладами загальної середньої освіти, тобто наші школи, видатки, це без вчителів. До речі, субвенція ще не розподілена освітня Кабінету міністрів, так що, можливо, вони сьогодні-завтра розподілять, і треба буде збирати сесію для того, щоб її прийняти.
Не расти. Ну, понятно, но собирать-то надо будет.
Це так, вибачте, да.
Можливо, і не розподілять.
Тянули, тянули, опять собирать.
Та розподілять, розподілять, розподіляють.
І розподілять, без зарплати вчителя не останеться.
Вже там, вже і проект є, все, але ще не підписано, скажімо так.
Они думают, кому больше дать.
Так, школи. Всього 10 мільйонів 793 тисячі 88 гривень. З них заробітна плата 4 мільйони 730 тисяч 605 гривень. Нарахування на заробітну плату 1 мільйон 40 тисяч 733 гривні. Придбання предметів та матеріалів 2 мільйони гривень, медикаменти 10 тисяч гривень, оплата послуг 2 мільйони гривень, оплата водопостачання 48 тисяч гривень, оплата електроенергії 618 тисяч 750 гривень, оплата природнього газу 230 тисяч гривень, <clears throat> оплата вугілля,
А ні, це жарко сильно. Надо просто сильно. Ага.
отоплювальних матеріалів 100 тисяч гривень і інші поточні видатки 15 тисяч гривень. Бухгалтерія відділу освіти всього 914 тисяч 96 гривень. З них заробітна плата 691 тисяча 882 гривні. Нарахування на заробітну плату 152 тисячі 214 гривень. Придбання 45 тисяч гривень і оплата послуг 25 тисяч гривень. Інші програми та заклади у сфері освіти – це наші автобуси. Діти позбавлені там батьківського піклування, вони, я не знаю, Тетяна Миколаївна, поправте мене, отримують діти-сироти, там що до 23 років, я не знаю, як це правильно назвати, не сироти чи позбавлені
Діти сир.
І там
піклування, не знаю. Ну, не діти, да?
І сироти, і позбавлені.
Ага.
Воно і так, і так.
Одноразова допомога, да, там у сумі 1810 гривень і на одну особу.
Да. Затягнення повноліття.
Да. І що? Збили мене, ладно. А, і тут же ще сидять виплати педагогам там, до Дня вчителя як за особливі досягнення, грошову винагороду ми даємо. А саме так, придбання це по автобусам запчастини і паливо-мастильні матеріали, це 600 тисяч гривень. Послуги це техогляд цих же шкільних автобусів 80 тисяч гривень. І соціальне забезпечення це саме педагоги і дітки-сироти, це 120 тисяч гривень. Бібліотеки. Всього 343 тисячі 418 гривень.
Вот интересно у нас в Україні все получается.
З них заробітна плата 281 тисяча 637 гривень.
Сейчас он выключит старое.
Нарахування на заробітну плату 61 тисяча 781 гривня. Забезпечення діяльності палаців та будинків культури. Всього 1 мільйон 471 тисяча 446 гривень. З них заробітна плата 894 тисячі 723 гривні. Нарахування на заробітну плату 229 тисяч 223 гривні. Придбання 100 тисяч гривень, оплата послуг 100 тисяч гривень, оплата електроенергії 147 тисяч 500 гривень.
А де ти живеш?
Інші заходи у сфері освіти, а саме це за цією статтею видатки ми плануємо видатки на придбання новорічних подарунків, на проведення
Ну, звідки від вас приїхав? Дмитро, скільки це кілометрів відсюди?
Я їхав через Березанку, на Березанки 13.
свят, таких як захисту
І 14
Подарунків немало.
дітей.
Один раз. Один раз тільки планував. За я не пам'ятаю.
Всього 300 тисяч гривень. На забезпечення
Кілометрів 30-33.
В одну сторону.
спорту 50 тисяч гривень.
От зараз я хочу задати питання, але ж
Так, служба у справах дітей.
не догадуєшся, яке питання?
Всього 406. Я вам случайно не заважаю.
У нас просто тут свої проблеми трошки.
Ну, говоріть. Ні?
Розкажу потім. Я згоден з усім. Все, я більше.
Ні. Я перекрикую вас, а в мене трошки голос.
Служба справ дітей, Таня. Служба справ дітей.
Да. Служба у справах дітей 463 тисячі 667 гривень. З них заробітна плата 355 тисяч 490 гривень, нарахування на заробітну плату 78 тисяч 177 гривень. Придбання 20 тисяч гривень, оплата послуг 10 тисяч гривень. Фінансовий відділ Нечаянської сільської ради. Всього, <clears throat> так, боже мой, всього. Де в мене 687 тисяч 648 гривень. З них заробітна плата 499 тисяч 709 гривень і нарахування на заробітну плату 105 тисяч 939 гривень. Придбання 50 тисяч гривень і оплата послуг 32 тисячі гривень. Також пропонується затвердити резервний фонд у розмірі 100 тисяч гривень і інші субвенції, а саме це субвенція на Коблівську сільську раду на архітектора, на заробітну плату архітектора 81 тисяча 44 гривні. Це все. Які питання?
Є питання, бо щось таке
Обіцяли відкоректувати потім, да? Позже. Коли буде, якщо будуть якісь питання виникати, будемо працювати, дивитися.
Вова, задавай питання, ти тільняшку.
Задать питання?
Да.
Дивіться, скільки у нас получає, ну, приблизно депутат Верховної Ради?
У мене депутат Верховної Ради, ми не знаємо, які суми.
Хорошо, вони получають, у них є помощники, у них є транспорт, вони себе не обіжають. Чому депутати сільської ради не получають навіть на топливо, яке вони потратили? Людина приїхала ось за 30 кілометрів, і вона так їздить. Чому навіть цей бензин не виділений копійки? Це що, все на ініціативи такої? Воно довго так не протримається на ініціативі такої. Як вам так? Як вам так? Це питання до Верховної Ради і до нашого керівництва нашої країни, блядь.
Так зачем його тоді тут задавати?
Ну а як? Ну я доїду й до них колись. Доїду, доїду.
Ждіть, Микола Миколаївич.
Бензина потратить.
Ні, я щось не так сказав.
Ну що ти правильно сказав? Ну, тут
Чому ви рішаєте глобальні проблеми? Ви, ну реально, ось о, людина 5-6 років проїздила на своєму бензині за скільки кілометрів. Чому це ніхто не бачить?
Я на сесії.
Я вже не говорю про якусь там зарплатню чи щось таке. Себе вони не забувають тому. А ви мовчіть.
Депутати це добровільна освіта, ми не мовчимо.
Добровільно, да. Ми привикли мовчати.
Дивіться, ще в Древньому Римі, в сенатах були заможні люди.
Так, Древній Рим, давай почнемо історію.
Чому?
Рішаємо, да, ні, до побачення, робота в мене, ребята.
Бо вони в свій вільний час можуть прийти і
Хорош.
да, тому вони могли відмовитися.
Панове, давайте голосуємо.
Давай,
Приходять. Голосуємо.
Нема, телефон красний вже.
Іван Анатолійович, тихо. Оксана Анатоліївна. Алла Сергіївна. Лілія Анатоліївна.
Подписи нет.
Анатолій Миколаївич.
Так.
Подписи.
Олександр Юрійович.
Так.
Володимир Миколаївич.
Так.
Олена Миколаївна. Сергій Сергійович. Євгеній Вікторович.
За.
За, за.
Володимир Григорович. Все.
Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення 42-ї позачергової сесії 8-го скликання від 30 жовтня 2024 року номер 1 про затвердження ліміту використання палива легковими автомобілями для поїздок, пов'язаних зі службою діяльності працівників. Сергій.
А що ви? А що ви мовчите? Не передбачено, так, законодавством.
На жаль,
Ну, наверное, мені з законодавством трошки не по пути.
У нас в соціальному захисті начальник новий з'явився, вона проживає не в Нечаяному, добирається своїм транспортом на роботу.
Не там родився.
Це легковий автомобіль, я не знаю, як це правильно прочитати, Peugeot, мабуть, да?
Пежо.
І пропонується затвердити їй ліміт палива на місяць, що це в середньому 22 робочі дні, 227 літрів бензину. Олександр Юрійович хоче щось сказати.
Прослухали просто, повторіть ще раз.
Я извиняюсь, больний позвонив.
Да. Ну, я ж кажу, повторіть, прослухав один депутат.
Да. Ну що на бензин
На машину, да, виділяємо бензин. Щоб людина могла їздити на роботу.
Голосуємо, будемо до завтра.
Іван Анатолійович.
За.
Оксана Анатоліївна. Алла Сергіївна. Лілія Анатоліївна.
Да.
Анатолій Миколаївич. Так, Олександр Юрійович.
За.
Володимир Миколаївич.
За.
Олена Миколаївна. Сергій Сергійович. Євгеній Вікторович.
За.
За.
Володимир. Все. Да, щас я.
Так.
На цьому.